Вітаю вас! Сьогодні хочу продовжити тему, достатньо цікаву. Там, де мене питали, от я почала там про сім'ю розповідати, да, як енергетично розуміти, там, що вами маніпулюють, десь ще щось, червоні флажочки оці, як їх зрозуміти і що з ними робити. А сьогодні я вам хочу поговорити про роботу. От ми з вами наче ходимо на роботу. Здається, що ви знайшли своє або взагалі не своє. Ви розумієте, що ваші грошові канали, як вам хочеться, не працюють. Тут треба зрозуміти. Ви в цьому місці зараз, тому що вас сюди привела душа, ситуація. Е, звісно, грош, ну, гроші ніхто не відміняв, і страждати краще, краще з грошима, а, аніж без них, і розказувати, що зміни і вийди із зони комфорту, це неправильна відповідь. Значить, перший пункт. Ви повинні зрозуміти зараз, сісти і подумати, чи в тому місці ви по роботі знаходитесь, чи ні. Дивіться, почала про гроші розмовляти, <laughs> про роботу, свічка дьоргається. Значить, зрозуміти, перше, сюди ви прийшли, ви тут щасливі? Перше питання, раз. Вам достатньо грошей на цій роботі по відчуттям, і вам не настільки больно тут, два. Третє питання. Може, вас сюди привели тимчасово для того, щоб колосально змінити ваше життя? Колись мене привели і мені сказали, що я хоч і преподавала йогу, масажі робила, професіональний масажист, мені сказали прийти на роботу, іменно роботу, тимчасово, і вона мене приведе до е, іншого рівня життя. Я прийшла в офіс, в якому я ніколи в житті не працювала. Для мене офіс – це не моя стихія, я не вмію працювати в офісі. Я можу духовність, йога, медицина, все що завгодно, але офіс – це не моє. Я прийшла працювати, через декілька місяців я звільнилась, але моє життя змінилося колосально на триста вісімдесят градусів. Так от, один із пунктів. Ви сюди прийшли, ви щасливі або ні? Якщо ви розумієте, що ви не щасливі, другий пункт тоді беремо. Вам є можливість зараз змінити, звісно, буде дуже страшно, але якщо просто змінити і уйти в нікуди і сидіти, це не вихід, не вийде так щось змінити в своєму житті. Ви повинні розуміти, куди вас кличе душа. Якщо у вас є можливість зменшити на роботі час знаходження, звісно, це теж може бути як дурня, да? І приділити більше уваги тому, чому ви хочете. Це може бути ваша творчість, працювати в дитсадочку, працювати психологинею, там, я не знаю, духовністю, е, чим завгодно, туди, куди вам хочеться. Ви повинні спробувати поміняти місця е, роботи. І побачити ще один момент, такий дуже приємний і важливий для підказки вам. От ви сіли, спиночка ровна, в полулотосі, майже от як цей у мене чоловічок, да, сидите, спиночкою можна до, до стіни, і побачте, яке у вас із вашої спини і копчика йде коріння в землю. Чи воно зараз, по вашому питанню, чорного кольору смолянистого, значить ви тут засіли надовго і це не ваша судьба. Якщо ваше коріння живе, там з жилками водички, воно свіже, вам приємно, значить ви в тому місці. Якщо ваше коріння із копчика, ой, із копчика йде в землю і розвітляється в іншу сторону вперед, кудись біжить, значить вам пора подивитись на наступний крок, що вам по душі треба зробити і змінити в цьому житті. Точно так же можна дивитись, продивлятись техніку там, де ми робимо по життю, де ми з вами знаходимося в тому місці. Зараз дуже багато хто переїжджає, і ви можете бути нещасливі в тому місці, де ви є. Звісно, втратити дім – це важка дуже е, трагедія у людини, е, не кажучи про людей. Я зараз вам про дом. Якщо ви в місці, де ви жили, ви розумієте, що ви туди вже не хочете, не повернетесь, то уявно треба теж подивитись на своє коріння, яке проросло, ми родом із того місця, і ваше коріння в тому місці, де ви жили. І ви не можете прожити в цьому місці, але воно вам дуже по душі. Значить, треба подумати, якщо воно вам по душі, але ви не можете прижитись, і у вас постійно якісь заборони в цьому місці, щоб знаходитись, це може бути радість перебування в цьому місці в новому, але ви розумієте, що ви там щось не завершили. Поверніться енергетично туди, прогуляйтеся по тим вуличкам, заберіть своє, як мішечок, своєї енергії звідти, поверніться назад в те місце, де ви зараз, і прикладіть цю енергію, свої коріння тут, в новому місці, проростіть. Ми дуже часто просто не проростаємо в тих місцях, де ми в нових знаходимось і де ми щасливі. Якщо вам в цьому місці, де ви знаходитесь, ви нещасливі, у вас є якісь перепони, значить вам треба уявно. Уявно, чому я кажу уявно? Тому що ми поначалу тренуємо як любу енергію, як любу м'яз, як любу систему, малювання, все ми тренуємось і улучшаємо. Значить, спочатку ми через силу трансформуємо це і уявляємо, а потім воно буде йти вже вам як е, Знаєте, ви як будете транслювати енергію, яку ви хочете, яку ви бажаєте в це життя. Так от спочатку, якщо ви нещасливі в тому місці, уявіть землю круглу, да, і подумайте, куди вас зараз понесе вітерцем. Значить, заберіть оцю енергію, коріннячко своє з цього місця, де ви знаходитесь, але е, з України, якщо ви хочете бути причетним хоч якоюсь частиночкою, повністю все коріння не треба забирати. Заберіть кусочок і кусочок залиште. І той кусочок, який ви забрали, проростіть в тому місці, куди ви хочете попасти. Таким чином ви будете транслювати. Воно не з першого разу спрацює, з двадцять п'ятого, але на то і терпімість, віра в ваші сили. І таким чином перевіряють вищі сили, чи годні ви, щоб силою волі і своєю не впертостю тупою такою, знаєте, а упертостю іменно мудрою ви йдете правильним шляхом. Я думаю, я вам в чомусь допомогла. Дуже всім дякую за увагу.